А, є. Повні.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Приїхали.
Ви в райвідділ їхали?
Ви хто тут будете?
Українська правова газета, Дорожній контроль, журналіст Мацьоцький Віталій Ігорович.
Понятно.
Є декілька запитань до вас.
Дуже приємно.
<clears throat> Даного громадянина.
Інспектор ДПС сержант Крайський.
Дуже приємно.
Як вас звати?
Віталій Ігорович.
Ігорович, так?
Так.
Посвідчення ваше можна поглянути?
Конечно.
Даного громадянина ви зупиняли?
Ні.
Ні?
Напарник зупинив.
Я зупиняв.
Ви зупиняли, так?
Я представлявся, показував посвідчення.
А ви. <clears throat> Добре, а ви на даний момент знаходитесь де на патрулюванні? У вас є маршрутний лист, що ви там, де його зупиняли, ви там зараз знаходитесь на патрулюванні, так?
Тому що, дивіться, як ви кажете?
То маршрут.
Як звати? Ще раз.
Віталій Ігорович.
Ігор. Тому що людина з району, повинна, що і катається п'яний водій. Розумієте, чи не так і не звати, тому ми поїхали. Розумієте?
Ну, добре, ми вияснимо, ми у вашій книзі скарг пропозицій зараз дещо запишемо.
Ні.
І дамо, я завтра дам, підготую інформаційні запити з цього приводу. Хто вам подзвонив?
Ну, хлопець з райвідділу.
З райвідділу
Зробить, да.
Це в
хлопець подзвонив.
Ну, хто знає.
райвідділі було?
А з райвідділу, може, ну, представився, хто подзвонив, ви можете сказати?
Ну, це дорога, ну як зараз, що, на що його казати, хто такий?
Ну як наш?
Є от людина, от бачить, розумієте?
Розумієте, ви, дивіться, я вам поясню, в чому ситуація.
Ви, Ігорович, будь-яку інформацію у нас є прес-секретар у ВДАІ, він Добровольський Іван Юліанович, він вам надасть будь-яку інформацію.
Так, Ігор. Да, ну, є, да, є Добровольський. Добровольський, да.
Ну, ми за інформацією до прес-секретаря ми звертатися не будемо.
Ви...
Ми будемо звертатись безпосередньо до вашого керівника і з інформаційним запитом ми будемо вже безпосередньо до нього звертатися.
Так. А до нас, вибачте, будь ласка,
Діло в тому, що
нас надає всю інформацію Іван Юліанович.
Скажіть, будь ласка, що ви в 10-й годині робили в селі Багно?
Іван Юліанович вам надасть всю інформацію.
Вже об'яснили, Ігор. Ми вже пояснили, що люди.
Пояснили?
Да.
Ви, будь ласка, не заважайте працювати працівникам ГАІ.
тобто ви. А ми вам що, заважаємо чимось?
Ні, ну ви от.
Я кажу, будь-які питання,
Ні, ну ми чимось вам заважаємо чи що? Ну, я як.
до нас є прес-секретар Іван Юліанович.
Я не звертаюсь до прес-секретаря. Ви на даний момент знаходитесь тут на дежурстві, так?
Все. Ми так знаходимося.
Ну,
На службі.
На службу. Будь ласка, не заважайте нам нести службу на стаціонарному посту.
А я чим вам заважаю? Чим ми вам заважаємо?
Ви заважаєте.
Чим?
Тому що ви задаєте тут питання, питання будете задавати нашому прес-секретарю.
Чим іменно? Давайте тоді я викличу 102 і зараз будемо. Зараз тоді оформимо це вже так по процедурі, викличемо сюди 102 і вже будемо цей.
Ігор. Ви розумний чоловік, так?
Ну, я не знаю, ну, це ви собі можете собі оціночні судження робити самі, чи розумний, чи нерозумний.
Викликаємо тоді 102, якщо ви не хочете ні на які питання, і будемо це вже документувати.
Ви на які питання хочете, щоб ми дали вам
На які ми можемо відповісти, можемо, а
Давай, ні,
відповідь? На які
які?
ну, якщо ви даєте зараз відповіді на чому?
питання? Ну, на які питання іменно ви хочете?
Чому у цього чоловіка було, якщо ви знаходитесь тут на посту?
Я ж вже об'яснив. Ігорович, вже об'яснили ж вам, так чи ні?
Тобто, я розумію, що ви пояснили, але чому ви зупинили?
Ну,
Сказали вам номера машини чи що?
ні, машина, то ж не видно вночі, яка машина, так чи ні їде. Розумієте? То ж би було видно вночі.
Ну, і ви почали зупиняти всі машини, шукати п'яного, так?
Хто? Ні. Ні, ну ж сказали, що їде
То,
Даний інспектор не назвав, що машина угнана, як.
катається.
Він просто зупинив просто так, безпричинно.
Ні, ну тому що кажу, інформація була.
Що був, не користувався ременями безпеки. Вот що.
дивіться, в чому проблема? На цьому пості вже неодноразово до мене люди звертаються по інтернету, неодноразово звертаються, що на цьому пості дуже багато якихось непонятних ситуацій проходить.
Ну, не знаю, у мене такого немає.
От
Ви самі звідси?
один водій, наприклад, автомобіля Таврія з Косова, сказав, що на цьому пості за
Ви самі звідси? Звідки? Ну, того району. Ви теж з цього району.
невірний одну цифру, яка не сходилась в техпаспорті і на номері кузова, з нього взяли тут 1200 гривень.
Ну, от ми тут я не зробив.
Я вам про це нічого не можу сказати, бо мені такий факт не відомий.
Ну, я от не знаю, який працівник, якщо би я знав, я б вже давно по цій справі звернувся до прокуратури.
До вас ми ніяких питань не маємо. Ми до даних інспекторів маємо.
Цей водій вже, ну, звернувся, він зараз будемо ми це питання опрацьовувати, будемо їхати, ну, звертатись до вашого керівника, дивитись, от, хто тут на цьому пості в той момент вів службу, ніс службу.
Далі.
І, ну, думаю, що ми знайдемо, хто взяв цю 1200 гривень. Хоча вже є довідка з МРЕО, що то дійсно помилка МРЕО. Тобто одна цифра там не грала, ну, є офіційна довідка.
Він відповідає записом реєстраційних документів.
А, це що був ситуація була, так?
Так, була ситуація, сказали, що на пості хтось з працівників ДАІ взяв 1200 гривень за цю, за одну циферку.
Ну, не знаю, що цього не... Ну, я не думаю, що...
Ні, ну думайте, не думайте, людина буде з офіційними заявами звертатися.
Зрозуміло. Ну, я розумію.
І думаю, що ми впізнаємо. Але ситуація така, от я зустрічаюся з чоловіком, він каже, що зупинили ви його там.
Я ж об'яснив вам, так чи ні?
Ну, тобто ви об'яснили, ну ви не хочете, ви сказали, ми починаємо вас питати, давайте, у вас нема що скривати, ви нам говорите, що от вам подзвонив такий-то, такий-то чоловік дежурний, такий-то, ну,
Ігор. Ну ж не... Ні. Ну, от дивіться, людина, от... Дивіться, Ігорович, воно, слухайте мене сюди. От під'їжджає сюди зараз людина, наприклад, ви. Кажете, от дивіться, мене підрізала машина, вроді він не в трезвому стані, так чи ні?
да. Да.
Ну що наші дії які?
Ви маєте відреагувати.
Наші дії які? Ну, бачите.
Так,
От так само людина позвонила, каже, їде так само, їде непонятно як, розумієте?
але вам подзвонив дежурний, так як ви кажете.
Не дежурний.
Ні, не дежурний, я сказав, людина за відділ, да, він працює в
Просто чоловік з райвідділу. Працівник
Він не є працівник
райвідділі, да.
райвідділу.
райвідділу. Він.
А, уже не працівник райвідділу?
Ні, ну він... Ні, він працівник райвідділу.
Що вдарили машину, так? Да?
Ні, не вдарив. Просто їде, ну, понятно, як їде, розумієте, каже,
А що? Якщо?
Ну, понятно, але вам ж пояснили, яка марка автомобіля?
може бути п'яний.
Ну, звісно, але вночі вона ж не може об'яснити.
І ви
Якщо даний інспектор знає, що машина, він зупиняє машину і каже, що причина зупинки така, що
Ну, вночі ж не видно, так?
нам сказали, у нас є дано.
даний інспектор не.
Вибачайте, я підійшов ближче, я побачив, що це не цей автомобіль, вибачте, будь ласка, за зупинку.
Ні.
А ви почали чоловіку казати, що він там ремнем не пристягнув, ну, хто, я не знаю, хто там був цей.
Ну, вже.
Я, да.
Ви спілкувалися, що ремнем не
Да, я спілкувався.
Ну, вже попередження можна зробити?
пристягнутий і т.д. і т.п.
Може попередження зробити?
Мені попередження?
Інспектор.
За що?
За що попередження?
За що йому попередження?
Ні, ніякі попередження не це.
Може А.
Ми поспілкувалися.
За що попередження?
Я сказав, я спитався, як вас звати.
За попередження можна робити в тому, коли є факт правопорушення.
Ви сказали Василь
Тоді ви можете
Так, ну ви кажете, ну
Васильович, я сказав
робити попередження.
ремінь, ну ви ж говорите, я ж не буду.
Василь Васильович. Вам щасливої дороги я побажав.
Ну, чоловік каже,
І все.
Ні, ну.
що він був
А,
Правильно,
пристібнутий ремнем.
бачите.
я ж вас.
Причина зупинки яка була? Ви сказали, що не користувався ремнем безпеки.
Так.
Якщо ви виїхали на якісь.
Бачите, а тут, а ви шукаєте п'яного, а знайшли людину з ремнем, якась у нас нестиковочка виходить. З цього приводу ми хочемо написати певні відгуки в книзі скарг і пропозицій. Я тут залишив буквально 2 тижні назад, ви, напевно, знаєте. Ми вже залишили.
Ну, да, у нас є
Ну, чули, да.
Та.
така книжка, можна.
Я там уже запис відповідний зробив, чекаю зараз у місячний термін відповідь і хочемо другий запис зробити, от, вияснити, чому, хто, який дежурний, хай нам офіційну відповідь, згідно з закону про звернення громадян, в місячний термін дадуть відповідь. А ми вже будемо виясняти, чому ви там знаходились. І чому, якщо розумію, ну от вам сказали, що чоловік на «Жигулях» п'яний, ви тоді не шукаєте причину зупинки там, ти без ремня.
Ні, ну то ж треба
Вибачте, будь ласка, у нас є така інформація.
спочатку поспілкуватися, я ж не можу так одразу
Ну, якщо у
Так.
зрозуміти,
У вас є
вас є якась інформація.
що він не в тверезому стані.
інформація, у вас, дивіться, у вас є інформація, що є якийсь водій п'яний за рулем.
Поспілкуватися, якщо людина, ми бачимо по адекватній поведінці, чи як.
Тобто у вас є, нема проблем. А дивіться, є у вас ситуація, що у вас є сигнал, тобто звернення там працівника райвідділу, який сказав, що є якийсь там нетверезий водій.
Василь Васильович.
Я знаю.
Нетверезий водій. Тобто ви підходите, вибачте, будь ласка, зупинили водія. Це правильно, що ви зупинили, що ви на такий сигнал реагуєте. Але ви зупиняєте водія і каже, вибачте, будь ласка, у нас є сигнал, що на транспортному засобі, похожому на ваш чи на вашому транспортному засобі, якийсь водій їде в нетверезому стані. Ми би хотіли там перевірити, вибачте, будь ласка, ви тверезі, все адекватні, щаслива дорога, ну ми мусимо зробити свою роботу. Що заявив інспектор? Інспектор заявив, що ви не, причина зупинки, ви не користуєтесь ремнем. Тобто ви шукаєте, ні, ну ви оприділіться, чи ви шукаєте п'яного
Ну ж він ж не може зразу сказати.
Ні.
водія, чи ви шукаєте...
Водій мені запитався.
Ні, ні.
Причина зупинки — суть скоєного
Ви
Ну, знаєте, але у
правопорушення.
коли підійшли до водія.
вас на даний момент яка причина зупинки була? Ви шукаєте водія, який їздить на тверезому стані.
Правильно.
Так ви йому і поясніть цю ситуацію.
Так. Правильно.
Що...
Мені задають зразу питання. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Правильно. І ви пояснюєте, причина зупинки, у нас є сигнал, оце є причиною зупинки являється.
Я відповідаю.
У нас є сигнал, нам подзвонив чоловік з райвідділу, сказав, що на транспортному засобі такому-то їде Предположительно їде.
Ви би зрозуміли, що я би сказав. Є сигнал.
Не дивіться.
Ви би сказали, мені запит подайте, документ якийсь
Дивіться, якщо б у вас був якийсь сигнал.
Ні.
засвідчений, що дійсно у вас є сигнал, чи то.
Інспектор.
Правильно?
Наприклад, ви мене зупините і скажете, що от є, вам подзвонили, що хтось їздить на автомобілі Шкода в нетверезому стані. Вам подзвонили, я виясню, чи вам подзвонили, я по-любому потім, але я, ну це є вже законна підстава, щоб перевірити. Я вам задам питання, ви підозрюєте мене в тому, що я в алкогольному сп'янінні, ви скажете там підозрю, не підозрю, пройду тест, поїдемо в лікарню чи на місці захочу пройти. Це вже інше питання, але це буде законна зупинка. Людині ви кажете, ви шукаєте п'яного водія, а людині кажете, що причина зупинки це є непристібнутий ремінь. Це є неправильно. Тобто це є неправильно, і на даний момент ви маєте знаходитись на пості, ви нібито від'їжджаєте на виклик, шукаєте п'яного водія, а зупиняєте людей за якісь ремні.
Ну ж не видно, яка машина їде, так чи ні?
Ні, ну інспектор.
Ну так не видно, ви зупинили, вибачте, будь ласка, ми помилилися, інакша машина, вибачте, будь ласка, і все, і людина поїхала, немає ніяких проблем. Ви виконуєте свою роботу. Це є нормально. Но варіант того, що ви зупиняєте на даний момент, я думаю, що безпідставно, того що доказів у вас, я так розумію, немає, що чоловік був без ремня. Чоловік мені каже, що він був з ремнем.
Ну, бачите.
Виходить, що безпідставна зупинка. Безпідставна зупинка не на місці несення вашої служби, тобто ви маєте нести службу зараз на пості, ви, Бог знає, де його зупинили, і взагалі по не тій причині, по якій нібито вас викликали. Тому з цього приводу ми хочемо написати певну заяву в книзі скарг і пропозицій, і нам дадуть місячний термін відповідь, ми будемо знати, вже я як журналіст опублікую даний матеріал в нашій газеті, всеукраїнській правовій газеті «Дорожній контроль», і будемо розбиратися.
Ви про.
Добре? Ми можемо пройти написати? Сідай.
Сідай.
А ваше керівництво вже розібралось по моїй скарзі?
Я не в курсі. Зараз подивимося, чи є.
Ні, то вони мають дати місячний термін. Так якась не така книжка, вона така довгенька була.
Ні.
Довго, да?
Ні, не ця. Не ця.
Я дивлюсь. Тут у нього всі одинакові.
От так, от така. Оце вона. Ну, по крайній мірі, такий я писав.
Угу. Це ви підписали, да?
Да. Моє.
Це так?
Так.
Далі Ігорович, так?
Кухню розкачувати. Через прокуратуру, через депутатів Верховної Ради почали підходити.